З початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України знищили 135 740 окупантів на українській землі. За минулу добу ліквідовано ще 730 російських солдат, 3 танки, 3 бойові броньовані машини, 7 артилерійських систем, 1 засіб ППО, гелікоптер, 3 безпілотники, а також 5 одиниць автомобільної техніки. За минулу добу повітряні сили Сил оборони завдали 18 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та 4 ударів по позиціях зенітних ракетних систем. Підрозділи ракетно-артилерійських військ одночасно уразили 2 пункти управління противника, 5 районів зосередження живої сили, склад боєприпасів та позицію протиповітряної оборони противника.